Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Силовики Інгушетії вже кілька годин ведуть бій із невідомими, які засіли на третьому поверсі багатоквартирного будинку. Про це повідомляє МАШ у соціальних мережах. У місті Карабулака запровадили режим контртерористичної операції. Перестрілка розпочалася ще о дев'ятнадцятій нуль нуль другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час вдалося встановити, що зловмисників шестеро, попередньо двох ліквідували. Мешканців просять зберігати спокій та не втручатися у дії правоохоронців. За однією з версій, терористи готували серію терактів у регіоні у людних місцях. першого березня в Карабулаку оперативники знайшли схованку боєприпасів на горищі одного із покинутих дачних будинків на південній околиці міста. Йдеться в повідомленні. Станом на третю п'ятдесят шість третього березня спецоперація в Карабулаку все ще тривала. Було чути звуки стрілянини та вибухів. На місці інциденту розпочали роботу представники Еф Ес Бе. Трьох російських спецназівців знищено, восьмеро поранено внаслідок зухвалої атаки ополченців борців за свободу Інгушетії в селі Зязиков-Юрта. Втрати російська влада визнала офіційно, а цих інгушів росіяни оголосили у розшук нібито за напад на поліцейських. У путінській Росії цей подвиг намагатимуться обрехати, але ті, хто завдав удару по окупантам, справжні герої. Подвиг, який увійде в історію боротьби за свободу. Удари партизанів у тилу путінського режиму відволікають великі сили, які були б відправлені на війну в Україні. В той же час речник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив, що режим у Росії зміниться внаслідок бунту населення. Це буде не осмислений протест, а саме бунт, бо Р Ф не має громадянського суспільства. Бунт все одно буде, це питання часу. Якби це було громадянське суспільство, то це був би не бунт, а осмислений протест, яким був в Україні Майдан з цінностями, з конкретними вимогами, розумінням сенсу. Оскільки суспільства там немає, то це буде не протест, а бунт, який врешті-решт так чи інакше закінчиться зміною режиму та переформуванням у самій Російській Федерації, сказав Юсов в ефірі телемарафону. Представник ГУРа зазначив, що всі сценарії російського диктатора Владіміра Путіна лягають на підготовлений ґрунт, бо народ Росії сотні років жив у рабстві. Там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду спротиву. Юсов пояснив, що на якомусь етапі в Росії ціни на нафту дозволили прогодувати населення. Для багатьох цього виявилося достатньо, решту або видавили з країни, або посадили до в'язниць. А от російський політолог Дмитро Орєшкін заявив, що зараз виникнення революції ситуації чи масових бунтів Росії неможливим. Він вважає, що для початку цього процесу потрібен розкол у правлячій верхівці Р Ф. Революційна ситуація – це занадто сміливе узагальнення того, що для революційної ситуації верхи повинні не тільки не мати можливості їсти по-старому, але в них повинен бути розкол, у них повинні з'являтися так звані контреліти, які пропонують якийсь альтернативний шлях розвитку, якому люди вірять або не вірять, і з'являються варіанти, і тоді є Сенс виходити на вулицю, підтримувати якогось лідера, який каже: "Я допоможу зробити з цієї країни щось інше". Якщо розколу еліт немає, то це Північна Корея, можна з голоду вмирати і славити вождя, зазначив він в ефірі телеканалу Фрідом. Водночас, за словами політолога, для безглуздого і нещадного бунту потрібно мати типове російське село, яких уже давно не існує. Для того, щоб революція розігралася в масштабах усієї країни, потрібно комунікаційні мережі, просто для того, щоб люди один з одним підтримували стосунки і знали, що робиться. Для цього потрібні приклади, сильні профспілки, незалежні партії, які можуть це організувати. А це знову ж таки розкол у правлячих лавах серед еліт, продовжив він. На думку політолога, бунт в російському суспільстві могли б організувати деякі особистості, але вони в тюрмі або вбиті, або не в Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.